Будемо тестувати і вирішувати, яка ж витяжка краще, вбудована чи все-таки настільна. В моїх руках UlkaBee, в столі Ulka Premium. Отож, плюс настільної завжди можна забрати з собою, так як вбудовану при переїзді забереш тільки зі столом, ну або саму решітку. Плюси вбудованої: при роботі можна понаставляти туди куча баночок, скляночок і нічого не заважає. В той час настільну краще прибрати, щоб вона вам не заважала. Але є дуже великий плюс її мобільності. Якщо ви займаєтесь педикюром, можна не купувати додаткову витяжку, а користуватись однією, поставивши її просто на коліна. Ну і звісно, як же ж без тест-драйву. Протестуємо і порівняємо їх потужність. Ну тут прям дуже гарно видно, що UlkaBee захвачує перша більшу кількість пилу, але це все із-за того, що вона є вищою, ніж вбудована. Тому робимо висновок, що справляються вони обоє на ура. Стосовно догляду, простішого не придумаєш. Адже нерафільтр чистити одне задоволення. Можна не дуже гуманно, так як я люблю, а можна більш гуманним методом. Але не забувайте про свої ручки, обов'язково потрібно все це робити в рукавичках. Мій висновок такий: якщо ви постійно на одному місці, то круто, коли витяжка вбудована, а якщо переїжджаєте, то настільна.